тридцять другий розділ. Внутрішня краса. Я певний того, що той, хто у вас розпочав добре діло, виконає його аж до дня Христа Ісуса. Филип'ян, перший розділ, шостий вірш. Сталактити, сталагміти. Одні ростуть донизу, інші доверху. Але що з них що? Ось невеличка підказка. У слові сталагміти є літера Г, бо вони ростуть із підлоги. Сталактити й сталагміти – це утворення, які виникають у вапнякових печерах. Стікаючи по породі печери, вода розчиняє кальцит, який є в складі вапняку, і, потрапляючи на стелю, збирається в краплю. Вода скапує вниз, залишаючи невеличкий осад кальциту. За роки скапування кальцит збирається на стелі, повільно утворюючи сталактит, який схожий на бурульку з каменю. Коли вода капає зі сталактита додолу, на підлозі теж накопичується кальцит. Цей процес формує сталагміт. Ось чому ці два утворення зазвичай знаходять разом. Інколи вони навіть з'єднуються в колону. Ці приховані утворення надзвичайно красиві, проте скільки з них ніхто ніколи не побачить у невідомих печерах. Ці приголомшливі Божі творіння надійно сховані в надрах землі, формуються повільно протягом багатьох років. Подібно Бог здійснює ще прекраснішу і дивовижнішу роботу всередині тебе. День за днем, мить за миттю, досвід за досвідом Бог формує твоє серце і робить його подібним на своє. Ця праця, яка потребує часу, власне, усього твого життя. Проте не хвилюйся, Бог терплячий, Він пообіцяв не припиняти роботи над тобою, аж доки не досягне досконалості на небесах. Дякую, Боже, що ти такий терплячий до мене. Коли я припускаюся помилок, допоможи мені пам'ятати, що ти надалі працюєш зі мною. Дивовижно! Випадково відкрита печера кристалів розташована на глибині триста метрів під шахтовим комплексом Найка, що в пустелі Чивава у Мексиці. Це чарівне, але мертве місце. Температура в печері кристалів сягає п'ятдесят градусів Цельсія з вологістю дев'яносто відсотків. Тому без спеціального захисного костюма людина в ній може загинути за тридцять хвилин.
Усередині порожнини, яка має розмір футбольного поля, ростуть наче бурульки, зі стін, підлоги і стелі величезні вежі блискучих білих гіпсових кристалів, роблячи її схожою на справжній льодовий палац.